Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як бачите, готова моя друга силянка, друга моя робота, також в білих відтінках, в білих кольорах. Ось ці види бісеру я використовувала, чеський бісер Преціоза на японській нитці для бісероплетіння. Ось такий. Що хочу сказати. Втягнулася я в процес, от поклала вам тут обидві свої силянки, спеціально поклала їх на такому темному фоні, щоб вам було ну, краще видно візерунок. Для порівняння поклала, щоб ви побачили, ну, наскільки різні ці дві роботи. Значить, ця така більш широка, ця вужча трошечки. Але тут інші, бачите, інше плетіння, тут зубчики ось ці, вони трошки по-інакшому виплітаються. І мені, як початківцю, звичайно, цікаво спробувати плести в різних техніках, ну, просто щоб навчитися, так? Ну і в мене виходить, <laughs> можу сказати. Тому поки що я зацікавлена, поки що продовжую плести. Вже я собі купила ще бісеру, але вже хочу, знаєте, перейти на кольори. Білим трошки награлася, ніжненькі, такі гарненькі виходять. Ось так. Отака у мене була схема. На жаль, не знаю я автора цієї схеми, я би вказала, хто це. Дивіться, яка тут особливість плетіння. Я думаю, що хто плете, той в курсі, але для тих, хто не знає, ну, така малесенька така підказочка, от як виплітаються оці рівно ось ці зубчики. Значить, зазвичай, от якось в цій силянці, так, ми плетемо просто по ромбикам, отак от. Отак, вниз, вверх, вниз, вверх, ось так, да? І так само доплітаємо, і так само вертаємося, ось так. Але ось тут як бути? От ми, наприклад, доплели ось до цієї бісеринки, так? І якщо ми вернемося сюди, а потім вернемося вверх, наступному ряду ми вже опустимося ось сюди, і отут не буде з'єднання. Тому, коли ми в цій бісеринці, ми заводимо ниточку аж ось так, нанизуємо, скільки тут 6 бісеринок. Далі виходимо з цієї бісеринки і ниряємо в цю наступну, і винирюємо через 3, так, через, ну, 2 в третю. І починаємо, тобто у нас виходить оцей хвостик, і вертаємося знов по ромбикам назад. А далі так само, так само, так само, і вже вплітаємося сюди. І знов набираємо аж 6, винирюємо сюди і знову вверх. Ну, ось таким чином, в принципі, <clears throat> вийшло в мене отак зробити.
О, ось така схемка. Ну, тут вона в інших кольорах, ну, а я ж вам казала, що я поки що граюся з білими. Зараз покажу, які я ще кольори докупила. Ось подивіться, яку яскраву кольорову гамму бісеру я собі накупила. Уже в мене є плани. Ну, я не просто так, знаєте, на обум брала різні види, просто щоб у мене були в колекції. Я вже маю плани, що я хочу плести. Планів багато, не знаю, чи вистачить мого ентузіазму, але я думаю, що скільки вистачить, стільки вистачить. Ну, поки що щиро в себе вірю, думаю, що вистачить. Так, до речі, я не сказала, отут я ще не причепила ніякі зав'язочки, тому що, ну, поки що не знаю, поки що в мене така опція відкрита, не знаю, чи я, можливо, сюди пізніше поставлю замочки на карабінчики, чи все ж таки зав'язки припліту. Ну, поки що просто плету полотно, а вже, я думаю, що коли я їх напліту декілька, то вже щось вирішу з тими зав'язками. Значить, що я тут взяла? Взяла червоний, він з'явився, щось його не було в цьому магазині, де я брала в онлайні. Ну, от з'явився, я його взяла. Взяла багато золота, всього по 100 грам кожного виду. Єдине, що цей золотистий мені прийшло тут 7 пакетиків по 15 грамів. Напевно, у них закінчилися такі великі, то вони мені так надіслали. Таке матове золото, таке матове срібло. Ну, воно матове, але так здається, відблискує на світлі. Ось цей чорний, але він як написано, що він Gun Black. Metallic Gunmetal. Такий блискучий чорний. Такий трошки між чорним і гематитом. От такий якийсь колір. Але все ж таки ближче до чорного. Ну, але такий сяючий. Ось такий сірий, цікавий, сріблясто-сірий. Ось такий бірюзовий, зелено-бірюзовий. Бачите, зелено-бірюзовий. І два види золота. Темне і світле. Не всі, звичайно, я всі ці кольори буду в одній силянці використовувати, ну, але деякі в одній кольоровій гамі, деякі в інших. Я думаю, що наступне моє відео буде, я вже наплету декілька силяночок і буду вам показувати, що в мене вийшло. Тоді вже більш детально покажу, що по бісеру, скільки куди пішло. От. Таке в мене сьогодні коротеньке відео. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя друга робота, тому що сьогодні, власне, вона винуватиця мого виходу в ефір. Хотіла вам її показати. З новою технікою я впоралась. Наступну техніку я теж хочу взяти якусь нову. Ну, побачите, <laughs> далі буде. І повчитися ще якимось моментам в бісероплетінні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, всього найкращого. На все добре. Бувайте!